Всім привіт! Що там сьогодні субота, сімнадцяте травня. Взяв перше замовлення в десять тридцять п'ять. О, сьогодні така погода гарна, сонечко світить. Напевно, роботи сьогодні там прям такої шикарної не буде. Якщо був би дощик, то було б набагато цікавіше. Вже під'їжджаю до пасажирів. Так, що нам тут написало? П'ятий під'їзд. Якраз біля п'ятого під'їзду. Плани сьогодні наполеонівські. Треба сьогодні касу зробити як мінімум трьошку. А то і більше навіть. Було б добре десь три п'ятсот, але в мене такі каси вже не було, я не знаю. Може. Та це з Пасхи, напевно. На Пасху у мене там було більше трьох. Щось там в районі чотирьох, щось таке. Так, наче пасажирка йде, все тоді. Відвіз пасажирочку в лікарню. Так, а що там? Я ж вчора теж працював в п'ятницю. Що там вчора в мене було? Вчора в мене вийшла каса дві дві шістсот на пробіг сто, сто п'ятдесят кілометрів, да. М, Мінус заправка, амортизація, вийшла десь тисяча сімсот гривень заробітку на двадцять три замовлення. Так що якось так. Вчора, до речі, в, ну, в принципі, в день була непогана робота, а от ввечері щось воно така взагалі тухляцька була. Я по півгодини чекав і десь з десятої двадцяти до одинадцятої, уявіть, чекав замовлення, його не було, і я поїхав додому. Так що такі ось діл, діл, ділішки. А зараз теж одинадцята година, ну, не ефірів, нічого немає. Ну, сьогодні субота. Десь, напевно, після дванадцятої так буде якась робота. А так зараз нічого немає. Ну, маємо, що маємо. Треба сьогодні мені ще забрати е, капсули для посудомоєчної машини. Там зараз акція. Е, щось сто... Скільки ж там? сто вісімдесят чотири капсули за вісімсот вісімдесят вісім гривень, наче. Ну, за, заберу там, точно вже скажу, що там. Так вони, звісно, коштують набагато більше. М, Так, о, замовлення. Та вообще прекрасно. А, це ж та ж дівчина викликала, тільки з іншого цього додатка. сто чотирнадцять за п'ять і п'ять. Без подачі. Бомба. Бомба. Зараз вертаємось за дівчиною. Прикольно, що вона викликала.
По цьому. Туди їхала по болту, сюди їхала по болту, а туди викликає Уклон. Рейтинг на неї тут, конечно, чотири сімдесят п'ять. Да і таке. Ладно, все, лечу. Пасажир забув телефон, біг за ним, але не встиг. Трохи забіг він в гуртожиток. Закинув мені назад він сумку, каже, та вона чиста. Дякую тобі. Я йому, блін, <laughs> біг за ним. Не дозагнав, комендантом вишукував його. А він мені таку, такий сюрприз залишив на сидінні. Така благодарність за доброту. Ладно, нічого страшного. Головне, що мені потім не їздить, нічого, зразу вирішив питання з загубленим телефоном. Так, ну що, робота, конечно, слабенька. Виходить, скільки у нас? Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. З врахуванням комісії п'ятсот, шістсот гривень. Сім замовлень. М-да. Ну нічого. Це тільки початок. Хоча вже, блін, тринадцята нуль нуль. Вже часу, дай Боже, пройшло. Ой, щось глаз аж тіпається. Ой, зараз будемо вже ще трохи рухатися ближче додому на обід. Да й таке. Ладно, все, чекаємо наступне замовлення. Може на годинниках уже, блін, скільки у нас часу? чотирнадцята тридцять три, капець, я ще не обідав. Забрав з розетки отакі капсули на посудомийну машинку. Фініш. Тут сто вісімдесят вісім капсул, вийшло вісімсот вісімдесят вісім гривень. Як вони взагалі, типа, нормальні чи ні? У нас там були, ми пробували, ну начебто непогані. І е, що ще хотів сказати? А, полуниці ще купив. Ну, яка у вас вартість полуниці? От в місті Рівному двісті сорок гривень за кілограм. Ну, вона така наполовину зелена. Я взяв, тому що донька хоче, хоче вже давно просила, але вона така наполовину зелена, тому що у нас неділя дощів, сонця не було, почервоніння не набралося, як кажуть. Да і таке. Все, ладно, полетіли ми на обід, тому що їсти вже хочеться капець як сильно. І роботи немає ще, плюс до того. Скільки, десять кілометрів їду додому, холосту. сорок хвилин прочекав в сторону будинку замовлення, так і не отримав. Хлопці свої попросили забрати крило з нової пошти. Але там така схема, що капець просто.
Е, хто замовляв крило, він попередньо відправив там е, завдаток, типу, що він бронює це крило, щоб йому вже відправили. дві тисячі гривень. Е, виходить як? Е, ос, повинні відправнику ще вісім вісімсот. Тобто, коротше, одинадцять тисяч виходить то крило. І виходить, що автобізнесмени на розборках, що вони придумали? Вони, типу, відправляють наложкою по новій пошті. Якщо, типу, все влаштовує, то ти скидаєш йому гроші на карту, а він е- перероблює посилку не на накладений платіж, а як звичайна, типу, відправка. Ну, блін, це вигода, типу, двох сторін. По-перше, типу, що ти е, не платиш відсоток за е, пом-пом-пом-пом-пом, за накладений платіж. І йому в чому плюс, що він, е, до нього не буде питань від банка, типа, ну, від, ну, просто коли нова почта постійно там перераховує гроші, то можуть бути якісь питання. Ну, я таке чув. Типа, що можуть там і заблочити, і все остальне. Хоча на банківські картки теж, ну, не знаю, типа, в чому логіка. Але таке. Ну і, коротше ж, я подивився, все сподобалось. Все, типа, чітко. І це скинув гроші. Він каже, зараз пару хвилин. Чекаю дві, чотири, шість, вісім, десять. Не пише, думаю, ну все, капець, гроші полетіли. І посилку він не переробить, і це. Коротше, зайшов, зайшли там через додаток, хто замовляв, подивилися, все змінилося. Іду забирати. Коли забрав, тільки то я ж написав, щось він там в нього чи зайнятий, чи що був. Але, блін, якщо чесно, <laughs> трохи спітнів я, хоча це не мої гроші, мені взагалі все рівно. Мені попросили, я все це зробив. Да і таке. Коротше, такі схеми придумують, щоб обходити, типа, я не знаю, щоб не було питань там, або я не знаю. Тому що на розборках там же ж кожен день відправляють відправки. І, напевно, на такі великі суми, щоб воно питань не було, то це і роблять такі схеми. Ну і нова почта ж в кінцевому рахунку теж не получає свої кошти. Так що якось так. Я там повинен був заплатити щось десять дев'ятсот, а заплатив я по факту вісім вісімсот плюс, грубо кажучи, п'ятсот п'ятдесят доставка. Виходить дев'ять. Коротше, косарь виходить, що зекономив, ніфіга собі. Нормально. Начебто косарь, десь так. Я викинув того чека.
Там, де був накладений платіж, да, я того викинув. Коротше, такі якісь схеми. В вигоді виходить, що всі. <laughs> І продавець, і покупець. Так що якось так. Ну і, до речі, крило, блін, триста доларів з розборки, це теж, типу, <laughs> нічого собі. Немаленька вартість собі виходить. Так що якось так. І машина там щось, Dodge якийсь не сильно дорогий, дорогий. Щось чи шістнадцятого року, але все рівно він там щось в вартості може там до десяти тисяч, тисяч вісім. Так що такі діли. Блін, зараз уже дев'ятнадцята година, а замовлень щось вообще, типа, сижу тут, курю папероску вже, я не знаю, хвилин двадцять. Хоч би хни. Хоч би щось би прийшло, йо-моє. Нічого нема. Нічого. Ладно, чекаємо наступне замовлення. Ну що, повечеряв, виїхав в вісім сорок допрацювати. Я, можливо, б не виїжджав. А ну, якщо б не подзвонив би сусід і не сказав, що треба дружину забрати з роботи в одинадцятій години. Так що якось так, тому що роботи не було, а зараз робота трохи почалась. Зараз вже десята година, трохи всі катаються. Ну, каса в мене максимально слаба на сьогодні. Це тисяча дев'ятсот п'ятдесят на пробіг. А пробіг я точно не зможу сказати, тому що я... У мене він зафіксований, але в тому телефоні. Ну, десь, напевно, на... Коротше, скажу потім, тому що, щоб не гадати в кінці дня вже, коли буду під цей підраховувати заробітки. Ой, таке не дуже якісь замовлення. Але... Так, студентська. Ага. Блін, якісь такі слабі замовлення, багато замовлень, такі, блін, якісь мінімалки, ну нафіга вони, ну, потрібні. Треба щось вибирати з доброго. Правильно? Та й подачі такі, блін, по два кілометри <laughs> на мінімалку. Ну що це таке? сімдесят п'ять гривень, два подача, два з половиною їха, чотири і п'ять за сімдесят п'ять. Будемо чекати щас на щось краще. Тому що це срака.
Ой, да й таке. Завтра у нас в сім'ї повинен бути в неділю суботник. От знову два кілометри подача, три кілометри їхати, сімдесят п'ять гривень. Ну, ну, <laughs> я не знаю. А, я що ж хотів сказати, завтра у нас буде типа суботник, але щось, коротше, бензокоса не заводиться. Ну, не то, що не, ну, вона то понятно, що не заводиться, а до карбюратора не постува-, не поступає бензин. Тобто от ручною підкачкою я підкачую і не поступає бензин. Це, як я зрозумів, може бути три проблеми. Перша — це е- трубочки там дві. Одна, котра стравлює тиск, а друга, котра подає е- в цьому, як він там називається. Бум-бум-бум. Блін, а як же там називається той? Забув, як називається. Ну ладно. Потім сама підкачка можуть, може бути лопнувша. І третє, от треба згадати, що як вона називається, ця штукенція. А, карбюратор, о. А, і третє, карбюратори можуть бути там мембранки такі, о, теж вже підійшли, треба міняти. Коротше, це три проблеми, що можуть бути. Чому не підкачується бензин в карбюратор. Так що завтра косить відміняється, але там є що робити і без коси. Треба маліну, там заросша маліну, треба її прорядити трошки. Завтра подивлюсь, як це правильно зробити, та зроблю. Взагалі це не час зараз робити, але ж... Але ж. Вона там така густа, що якщо її не прирядити, то її не буде, тої малини. Так що якось так. Все, коротше, зараз ще замовлення два зроблю і буду їхати вже за сусідами в Швейцарію. Називається такий готельно-ресторанний комплекс. Все тоді. Чекайте підсумка дня. Завершую я свою робочу, робочий день, субота. Це саме печальний день. Мені здається, вчора було і то краще. Що там у нас по ітогам? По уклону у нас вісімсот шістдесят вісім гривень і одинадцять замовлень. По болту, по болту у нас дев'ятсот шістдесят дев'ять. І скільки ж тут зараз замовлень? Подивимося.
дванадцять, це двадцять три замовлення. Е, Плюс своїх чотириста і плюс там чаюха була. Коротше, дві тисячі триста виходить у мене каса. Мінус вісімсот заправка і амортизація. Виходить тисяча п'ятсот гривень на пробіг сто п'ятдесят кілометрів. Ну, я там сьогодні десь двадцять моїх кілометрів, хай сто тридцять буде, сто тридцять кілометрів на дві тисячі триста грязної каси. Ну, таке. Ну, сьогодні субота вообще ні о чому. Ну, таких не було, не було прям якихось жирних замовлень. Звичайні тарифи без коефіцієнтів. Тупо такі катали, блін. Пилисосили замовлення. Да і таке. Зараз вже під'їжджаю додому. Чайочок, кофійочок і спать. Спати, спати, спати. Завтра буду ще, не сказав, що буду ще і гараж прибирати. Коротше, трошки попідзнімаю, що я буду робити завтра вдома. Ну, а ввечері там повинні прийти гості. Зробимо шашличок. І буде, буде бомба закінчення завтрашнього дня. Так що завтра очікуйте відосик з суботника в неділю. <laughs> Тому що в суботу сьогодні я працював, а завтра будемо відпочивати. Тому що в неділю робота, як правило, дуже-дуже-дуже тухла. Все, під'їхав я вже додому. Всім дякую за перегляд, за вподобайку. До зустрічі в наступному відосі. Па-па!